Добрий ранок, мої дорогенькі. Коротше говоря, допікається мій хлібчик, те, що я вам показувала вчора. Що я його робила без вісов взагалі. Достала ложку закваски, налила води, насипала муки, підкормила закваску, почекала 4 години, тоді додала туди знову муки, знову води і замісила собі хлібчик, тому що в мене зламалися ваги. Я ходила чесно по батарейку, батарейка в мене не працює, закваска в мене вже замішана, і що робить? Я роблю хліб. Все, зараз його буду доставати. І зараз вам його покажу. Для чого це я роблю, друзі? Тому що я дуже хочу їсти борщ з хлібом. А без хліба я його не можу їсти, понімаєте? Не можу. Тому я просто взяла, накалапуцала, налила води, накалапуцала і тепер спекла хліб. Ну і що? І дивіться, який красавець. Просто красотулечка попопулечка. І я зараз вам його покажу. Духовку виключаємо, бо я така клава, що можу забути і піти. А я вам показую свій красивенний хлібчик на заквасці. Дивіться, я вже бачу, що він класний, тому що він вже готовий. Дивіться, яка висота. Дивіться, красунчик. Ну, йо пересете, не можу вам його показати. О, дивіться, бо гарячий. О, дивіться, з колосочком, все як положено. Гарнюсінький, м'ягусінький, це 100%. Ну, як буду їсти, покажу. А зараз треба на роботу, але я вам просто хочу сказати, що, звісно, як ти тільки починаєш пекти хліб на закваски, це, ну, трошки непонятно, незрозуміло. І ти там пишуть особливо чітко придержуватися <clears throat> по грамовці. Ну так, для того, щоб це зрозуміти, то треба краще придержуватися по грамовці. Ну, а якщо дивіться, от у мене сталася така фігня. Сіли батарейки чи поламались віси, не знаю ще точно причини. Ну, я мусила пекти хліб. Все. Я його спекла. І це, знаєте, ще раз доказує те, що треба робити те, що ти боїшся. Ну, от я боялася без пограмовки. А тепер дивіться, випав такий случай. Я зробила без пограмовки. І красота. І це стосується любої справи. От боїшся щось зробити, іди роби нахрен, не бойся. Боїшся знімати про те, чим ти займаєшся в Тіктокі, в Інстаграмі, в Фейсбуці. Та не бійся нахрен, просто бери і знімай. От я знімаю, і мені по барабану, я знімаю, понімаєте? Все одно знайдуться ті, хто скаже, боже, яка дура.
А хтось, знайдуться ті, які скажуть: блін, можна ось подивитися в цій дівчини, вона ось робить так без всяких прикрас, так як ми усі дома робимо, нічого не приховуючи. Я вам просто все показую, як я це роблю. Понімаєте? Тому неважливо, неважливо, до вас прийдуть ваші люди. Обов'язково прийдуть ваші люди. І треба робити, не боятися, бо коли я воно знімала кучу відео, кучу фоток нафоткала, в мене вже в пам'яті в телефоні немає. Відео зробити нормальне, красиве, змонтіроване, щоб було гарно, все без всяких моментів, які, ну, некрасиво виглядять, понімаєте, так по-простому говоря. А времени на це нема. То я ось зараз, бляха-муха, нажала на кнопку, достала хліб з духовки, все вам показала. Ну, йопересете, він же ж просто м'ягусенький, красотусенький, просто. Все. І тепер що? Я йду на роботу, нахрен мені монтувати те відео. Я вам все показала, розказала. З вас сердушечка, від мене вам сердушечка. Підписуйтесь і будемо разом пекти хліб, посміхатись і вірити 100% в нашу перемогу, в наш мир і в розквітання нашої України. Бачите, нагородила все, що хочеш, але просто я хочу вам сказати, що в нас все буде добре. Гарного ранку і смачного вам сніданку.